Кібератаки на критичну інфраструктуру – це не просто загроза, це реальність, з якою ми стикаємося щодня. Уявіть собі, що ваші електростанції, водопостачання чи лікарні під загрозою. Наша задача – нейтралізувати ці атаки, і для цього ми використовуємо комплексний підхід. По-перше, важливо мати надійні системи моніторингу, які виявляють аномалії в реальному часі. Це як мати охоронця, який завжди на варті. По-друге, навчання персоналу – ключовий елемент. Люди повинні знати, як реагувати на загрози, адже найслабша ланка може стати причиною катастрофи. І, звісно, співпраця з міжнародними організаціями та обмін інформацією – це те, що дозволяє нам бути на крок попереду. Кібератаки стають дедалі більш витонченими, але з правильною стратегією та технологіями ми можемо захистити нашу критичну інфраструктуру. Це не просто боротьба, це наша відповідальність.